Дев'ятий тролейбус не їздить. Так виконавчий комітет Чернівецької міської ради вніс зміни до маршруту Соборна площа Гравітон. Тепер маршрут курсуватиме лише як автобусний. Як зазначають у мерії, у прийнятті такого рішення винна залізнична колія. Чому так та які є альтернативні варіанти, знає Сі чотири.
З п'ятнадцятого серпня рішенням виконавчого комітету Чернівецької міської ради було знято дев'ятий тролейбусний маршрут. І це викликало масу критики та незрозумілості серед чернівчан. Телеканал Сі чотири розібрався у ситуації.
Причиною е, цього всього стало е, непогодження цього експерима- е, експериментального маршруту е, з боку поліції, тому що даний е, маршрут, е, який курсує з Гравітона до площі Соборної, е, він проходить через е, железнодорожне покриття. От. І е, поліція його не погоджує, тому е, при- було прийнято рішення його закрити, а е, створити автобусний е, маршрут номер дев'ять, е, який так само буде курсувати е, з Гравітона до площі Соборної. Він буде пільговий, але там буде е, зменшена кількість пільгових місць.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні кажуть, що це був експеримент, бо хотіли покращити пересування для чернівчан. Але до букви закону потрібно дослухатися. Тому доля і одинадцятого тролейбусу також в процесі погодження виконавчим комітетом Чернівецької міської ради.
Згідно закону е, железнодорожного транспорту, е, залізнодорожного, значить, тролейбуси, тролейбусам заборонено переїжджати железнодорожне покриття. Автобусам дозволяється, тролейбусам ні. До цього це був експериментальний е, маршрут, е, який хотіли якби продовжити, але поліція на сьогоднішній день проти. Е, і договір експерименту закінчився, тому його зняли. Є ще такий один маршрут в місті Чернівці, це номер одинадцять. Е, По ньому також проходить експеримент, але ще договір не закінчився, так що буде вирішено там на виконкомі, його більш досконало вивчено і можливо, що і він буде знятий, по- замінений на автобусний. Експериментально е, момент погоджений був, але на, в цілому в, подалі на постійній основі е, поліція була проти.
Для містян дане рішення вплине на гаманець, бо загалом вартість проїзду збільшили, і на комфорт, бо кількість місць для сидіння зменшиться.
Питання ціни зміниться, тому що це автобусний маршрут, і е, просто тролейбус мав можливість вести не обмежену кількість, а е, автобус уже має, в залежності від сидячих місць, тридцять відсотків, як до цього було прийнято е, також виконкомом міської ради, е, Там буде одинадцять, сім, шість посадочних місць пільгових.
Проте альтернатива є.
На сьогоднішній день працює чотири транспортних засоби на цьому маршруті, але до кінця цього тижня буде ще один, і в перспективі очікуємо два автобуси. Я думаю, з вересня місяця вони будуть уже на маршруті. Це буде загальна кількість сім одиниць транспортних засобів.
І змін варто очікувати пасажирам, які пересувалися від Степана Бандери у напрямку Південно-Кільцевої до центру міста. Бо від учора відкрито тролейбусні маршрути шість А та вісім А, а тролейбус номер одинадцять вже їздить за іншим маршрутом.
Дані транспортні засоби, які працювали на маршруті номер дев'ять, як тролейбуси з автономним ходом, вони зараз перейшли на маршрути шість А і вісім А. Це додаткові тролейбусні маршрути, які от в цьому даному напрямку дадуть можливість уже більше пільговій категорії рухатись Степана Бандери в напрямку Південно-Кільцевої та зворотньому. Там раніше працювали тільки автобусні маршрути одинадцятий та дванадцятий. Зараз буде можливість пільговикам більш якісно, швидко добратись до центра міста.
У тролейбусному управлінні готові почути кожного та йти назустріч, але в межах закону та прописаних правил.
Наша гаряча лінія, сайти завжди відкриті, ми завжди пояснюємо, намагаємося в коректній формі і на кожну скаргу, заяву, на кожне звернення ми знаходимо, ну, якісь методи вирішення цивілізовані, які б не погіршували перевезення, а їх покращували.
Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.